Як зробити щоденну газету прибутковою та чи є місце журналістам у політиці? Про специфіку функціонування американської преси розповіли студентам Острозької академії гості із Daiy Press двадцять другого жовтня.
Райан Гілкрест приїхав разом з Енді Петріні, приїхали сюди в Україну по обмінній програмі з журналістами, яка була спонсорується Сполученими Штатами Америки. І ми фактично завдяки тому, ці, цим таким програмам ми отримуємо новий досвід і даємо можливість студентам отримати цей досвід безпосередньо з, з рук тих реальних практиків, тих людей, які безпосередньо працюють у сфері.
В рамках освітнього проекту від IREX американські журналісти вже взяли інтерв'ю в міського голови Рівного та поспілкувалися із колегами газети «Рівне вечірнє». Тому вже помітили деякі відмінності в роботі американської та української преси.
Journalism and the same work, conditions.
Є деякі невеликі відмінності, але вони нівелюються тим, скільки у нас спільного.
While
Ми робимо одну і ту ж саму роботу, але в різних умовах.
very different,
Зважаючи на те, що ці умови є надзвичайно відмінними, особливо в теперішній час, дуже важливо пам'ятати, що ми робимо одну і ту ж саму роботу і ми більше разом, ніж нарізно.
uh, different. We're more together than apart.
Для резидентів журналістської лабораторії, яка нещодавно стартувала на базі Острозької академії, гості провели окремий майстер-клас. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.
Andy doesn't have every idea.